Кіровоград в очікуванні. На останній позачерговій сесії міської ради в понеділок народні обранці зняли з посади секретаря міськради Ігоря Волкова і протягом кількох годин не могли визначитися із новим. Запропоновану єдину кандидатуру Сергія Михальонка більшість не підтримала. Тоді депутати перенесли із заслуховування заяву міського голови Олександра Сансуса про складання повноважень. Проголосувати за чи проти його звільнення мали на засіданні 27 лютого, втім сесію перенесли на 4 березня. Потому дату знову змінили. Хто ж зрештою може стати новим секретарем міської ради та чи визначились народні обранці з його кандидатурою, з'ясовувала Яна Семенюк.
Останнє засідання сесії взялася контролювати народна самооборона. Її представники заблокували вихід для депутатів і були присутні в сесійній залі. Звістка про те, що Сергія Михальонка більшість народних обранців не підтримала на посаду секретаря, активістів засмутила. Вони зайшли до сесійної зали і наполягали на переголосуванні.
Або вирішуйте так, як вирішує громада, або саморозпускайтесь. І ми, Кіровоградський Євромайдан, зараз візьмемо відповідальність на себе.
Тоді активісти і народні обранці так і не дійшли одностайності. Депутат Ірина Саєнко вважає, так сталося через тиск представників самооборони.
Ультиматумы, они плохи везде. Вот. Если люди хотят договориться, они садятся за круглый стол и договариваются. Это первое. Второе. Я думаю, что депутаты соберутся тогда, когда они будут себя чувствовать безопасно.
Комуністка Валентина Шаповалова розповідає, за останні роки не пам'ятає подібних ситуацій в депутатському корпусі. Зауважує, у народних обранців має бути вибір з кількох кандидатів.
Потрібно дуже зважено до цього підійти. Це людина повинна бути не заполітизована, людина повинна бути дуже коректною, людина повинна бути дуже і грамотною, працювати в законодавчому полі.
Голова фракції «Батьківщина» в міській раді Іван Марковський на питання, чи визначились депутати з кандидатурами і коли слід очікувати на найближче засідання, повідомив, сподівається, що засідання відбудеться наступного тижня.
Є голова, є повністю апарат, укомплектовано, ну нема двох чоловік, ну і що? В чому проблема? Місто ж, ну а що депутати? Депутати, сесія планова должна бути 4 числа.
Кандидат на посаду секретаря міськради Сергій Михальонок говорить, вже має програму дій для роботи в якості секретаря. Запевняє, він не проти боротись за посаду з конкурентами.
Будемо надіятися, що вистачить і розуму, і політичного якогось бачення, що треба все ж таки якось приймати якісь рішення. Є бажання в Батьківщини своїх кандидатур, будь ласка, ніхто ж не заперечує.
Активісти ж Євромайдану збираються прийти і на наступне засідання. Інших кандидатів, окрім Сергія Михальонка, вони не підтримують.
Є рішення Майдану, є рішення громади, яке потрібно буде виконуватися.
Які будуть ваші дії на наступній сесії, якщо будуть ще кілька кандидатів?
Не скажу, які будуть дії.
Міський голова Олександр Сенсус повідомив, поки що депутати не визначились з кандидатами на місце секретаря міської ради. Втім, заспокоює, попри певну невизначеність, місто продовжує жити у звичному ритмі.
В связи с тем, что секретаря нет, оставить город я не оставлю. Вот, буду работать до того времени, сколько мне будет доверять и депутаты, и горожане. Вот, пока мы процессом управляем, вот, заработная плата выплачивается, коммуналка работает.
Після обрання секретаря міської ради Олександр Сенсус таки збирається йти у відставку. Саме новий секретар має замінити його до виборів. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, Анастасія Діденко. День за днем.